Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Я знову йду до картоплі, яку буду вибирати наступної. Ну, ви вже з назви зрозуміло, що це Голубий Дунай. От цікаво дізнатися, глядачі, чи хтось був на річці Дунай з вас і чи дійсно він голубий. Будь ласка, напишіть в коментарях. Ніколи не був, не бачив Дуная, не знаю, голубий він чи ні. От яка річка, яка там вода. Будь ласка, напишіть в коментарях. А ми будемо вибирати Голубий Дунай. Уже посохло. Що тут пише? Голубий, Голубий Дунай. Все вірно. Будемо вибирати, надіятися, може, цей сорт кращий, чим інші. Що можу сказати, білоросу підрахували десь приблизно врожайність 130 центнерів з гектара. Це не врожайність, це ні про що. Хоч вона й була велика, але це ні про що. І також напишіть в коментарях, якщо ви садили Голубий Дунай, то який врожай у вас в цьому році. Картопля дійсно гарна і на вигляд, і на смакові якості має відмінні. Багато хто садить, багато кому вона подобається. Ну а який врожай в цьому році, подивимося пізніше. А ви напишіть, будь ласка, в якому регіоні вирощуєте і який врожай в цьому році. Буде дуже цікаво дізнатися. От, ну а ми будемо вибирати Голубий Дунай. Що тут в цьому році не так багато посадили, трішки менше, ніж в минулому, але все одно подивимося, що воно буде, який врожай. Гарний такий ранок, роса, тихенько. На вулиці картопельку вибираємо. Хтось може запитати, навіщо ти оце все знімаєш і показуєш то на що? Люди он щось показують таке гарне, неймовірне, красиве. Ну, як люди знімають з 10 дублів, так воно і буде гарне, красиве. Ну, і показуємо, як воно є в реальності. Без підробок, без нічого. Що ж ти, як реальність є реальність. Не завжди в реальності буває те, що ми хочемо. Іноді бувають і не дуже гарні роки. Про що це я? Правильно, про Голубий Дунай. Ми ж копаємо Голубий Дунай. Відеречку? Та ні. Влізе вона більше. Викопали ми Голубий Дунай. От такі сльози в цьому році на городі. Ні, сказати, щоб зовсім погано, то ще є куди падать. Все-таки є такі гарні. Ну, є гарні.
Картоплини, але їх знову ж таки мало в кущі. Як в одній кучці, так і іншій. Не хочу туди йти, там нічого нового, те саме, що й тут. Що сказати, теж також неврожайний рік і на Голубий Дунай. Навіть не знаю, який сорт буде в цьому році врожайний, дивлячись на такі погодні умови, які були в нашому регіоні. Не дуже сприятливі, хоча початок був дуже гарний. Думали, буде гарний врожай в цьому році, але потім деякі фактори погодні, які повпливали на такий врожай. Але нічого, це також врожай. Показуємо все, як є, по правді, нічого від вас не сховаючи. Пишіть ви, який у вас врожай Голубого Дунаю, якщо садили. Буде цікаво дізнатися. І в якому регіоні також не забувайте допис робити, щоб я приблизно розумів, який врожай картоплі по регіонах України. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.